Як влаштувати дітей у школу, якщо ви вимушено переїхали в інше місто? Вітаю! З вами Сергій Сличко і це мій відеоблог «Нова Перемога». Розповім у цьому відео про особливості влаштування дітей-переселенців у навчальні заклади, які потрібні документи, куди звертатись, що робити, якщо немає документів. Обговоримо зараз ці питання детальніше. Перше. Для зарахування до школи на новому місці вам необхідно звернутися до навчального закладу та написати відповідну заяву. У деяких випадках подати заяву можна і онлайн. Наприклад, у Дніпрі це можна зробити через сайт управління міської ради. Посилання знайдете в описі відео. До заяви додаються копія свідоцтва про народження дитини або документа, що посвідчує особу, медична довідка про результати обов'язкового медичного профогляду, за наявності документ про відповідну освіту. Довідка про статус переміщеної особи не є обов'язковою, але внутрішньо переміщені особи зараховуються до навчальних закладів першочергово. Зарахування до шкіл може відбуватись навіть без документів про освіту та без свідоцтва про народження. Термінів прийому документів на перехід до нової школи немає. Ви можете подати документи і серед навчального року. Навчання в кожному місті України має свої особливості, але існують загальні правила, які обов'язкові для усіх шкіл. Для того, щоб зарахування або перехід дитини в іншу школу були максимально швидкими, рекомендую знати деякі права. Тестування або екзамени для зарахування дитини в перший клас звичайної школи заборонені. Винятком можуть бути лише спортивні та мистецькі школи. Батьки мають право записати дитину в будь-яку школу, яка їм підходить. При цьому зараховуються спочатку діти за пропискою, а на вільні місця ті, хто в черзі. Обов'язково переконайтесь, що ваша заява про зарахування зареєстрована. Для того, щоб виключити проблеми, зробіть копію заяви і попросіть людину, яка приймала документи, поставити дату і підпис. Також варто сфотографувати оригінал з його реєстраційним номером. Деякі категорії дітей мають пріоритетний статус щодо зарахування до школи. Якщо в школі навчається старший брат чи сестра, якщо батьки працюють у школі, випускники дошкільних закладів, які є частиною школи, а також зареєстровані переселенці. Якщо ви стикнулись із неправомірними діями при зарахуванні або переході в іншу школу, можете звернутися з онлайн-скаргою до Міністерства освіти України. Посилання в описі відео. Бажаю всім, незважаючи на війну, вдалого та безперервного навчання. Бажаю всім перемог!